Кохання не можна топтать, в моїм серці чи біль, чи то смуток.
За годину до виступу львівський хор «Гомін» репетирує на сцені обласної філармонії у Кропивницькому. У п'ятихвилинних перервах між репетицією артистки роблять макіяж.
Це відео.
Ми є молодіжний колектив, ми хотіли вирізнятися в тому плані щось цікавіше, тому що якщо в хорових колективах всіх однакові строї, але це не личить всім і кожному, то в нашому колективі кожен підбирав під свій тип фігури, образу, що кому пасує і як виглядає. Ми в чорних брюках виступаємо і маємо однакову кольорову гаму вверх, і чоловіки також.
Цей тур, який триває цього тижня, це ознайомлення з новими локаціями, тому що я ніколи не була в багатьох містах, Кропивницький в тому числі. Очікування, які нас завжди приймають дуже теплими оплесками, дуже крута публіка, тому очікування саме такі – подарувати їм частинку української культури, частинку української пісні, заспівати для них і отримати цей енергообмін, тому що люди неймовірно заряджають нас, і це, певно, те, що знімає насправді втому. Як готувалися до туру? Морально, в першу чергу, <laughs> певно, тому що ми розуміли, це надзвичайно складно, кожного дня концерти.
Ніч над Карпатами, темно крилатими шовками тихо зліта.
А це відео із уривком виступу хору, яке опублікували у TikTok Львівського органного залу. З кінця червня зібрало понад 9,5 мільйонів переглядів. У ньому художній керівник і диригент Вадим Яценко акапельно виконав пісню «Цей сон» Степана Гіги. Після цього «Гомін» відправився з виступами по Україні.
Виступи ніяким чином не змінились особливо. Просто все дуже сильно масштабувалося. Навіть цей момент, що близько місяця з невеличкими перервами, які ми знаходимося в турне, ми вже зібрали близько 4 мільйонів гривень на потреби Збройних сил. Ми зараз оголосили збір, який називається «Народний гомін». Ми плануємо зібрати 10 мільйонів гривень. Це ми хочемо купити 50 пікапів для хлопців.
Горіє очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче Що промайнув цей час.
Це є наша програма, тобто яку ми вже співаємо десь близько півтора року, але такої от широкої популярності вона набула буквально нещодавно. І, в принципі, це та програма, яку ми возимо по всій країні.
Хай буде завжди вона
Я про колектив цей дізналася із соціальних мереж, де почали викладати їхні пісні, ці, які ми чули у виконанні інших співаків. І цей спів їхній просто зачаровує. От це насолода для слуху і для серця.
Вадим Яценко каже, програма складається з українських ретро-пісень та обробок народних пісень.
Кожен артист хору "Гомін" є таким універсальним солдатом, тому що він може працювати в абсолютно різних жанрах і в любих абсолютно манерах. Якщо потрібно заспівати літургію Леонтовича, вони співають літургію Леонтовича. І це виглядає так, як всі люди звикли бачити саме академічні хори. В чорних костюмах, з краватками, з папочками. Тобто і це є в репертуарі так само. Просто зараз є така, ну, можна сказати, що ми відчуваємо ту потребу і у людей, які ходять до нас на концерти, що їм зараз хочеться чути таку саму музику.
На всі концерти "Гомін" бере з собою цей килим. Його привезли з органного залу у Львові.
Ми готували тоді програму якраз з українського фольклору, тобто це були фольклорні пісні, так само в різних обробках. Це такі неовечорниці, ми так собі подумали, що можна так це, в принципі, назвати. Тобто там хтось сидів, хтось стояв, якісь відбувалися сценічні рухи, і мені здалося, що цей килимок дуже гарно би вписався саме в ту програму. А після цього він якось зажив вже своїм власним життям і їздить уже по кожному місту з нами.
Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста.
Каже, завершує свій тур "Гомін" в Одесі 10 вересня. У Кропивницькому на потребу ЗСУ зібрали 90 тисяч гривень.
Це ти, це ти.
Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.